В ефірі спецпроєкт про Нікополь, усунення наслідків терору росіян та ліквідація живої сили і техніки окупантів, а ще підготовка району до зими. Про це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти зібрали найсвіжішу інформацію про ситуацію у Нікопольському районі. Ніч без обстрілів та надзвичайних ситуацій. В Нікопольському районі було відносно спокійно. Ворожих атак, бойових дій, техніки та живої сили окупантів у межах району не зафіксовано. Однак небезпека обстрілів зберігається, тож жителів просять не нехтувати сигналами тривоги, спускатися до укриттів або скористатися правилом двох стін. Про те, як живе район, що буде взимку із опаленням та чому останні кілька днів поменшало обстрілів. Про все це дивіться далі.
Мы только с папой разворачиваемся, и прилетает вот в этот столб. У меня какая? У меня произошла контузия, то есть я уже не слышал ничего, не чувствовал ногу.
Ось так закінчилась для Андрія одна з російських атак на початку серпня. Під ворожим вогнем, одним із перших, на виклик родини приїхали місцеві поліцейські. Вони й надали хлопцю допомогу. Далі почався його довгий шлях до одужання.
Отвезли же меня в больницу, руку прооперировали, ногу почти прооперировали.
Зруйнований паркан, дах, балки будинку, вибиті шибки. Ворожі снаряди наробили лиха із оселею родини Андрія. Що могли, вже відновили. Тепер готуються до зимівлі, бо розуміють, попереду складні часи.
Забор поставили временно, пока что крышу перекрыли. Ну, к зиме пытаемся как-то понемногу готовиться. У нас отопление, нет отопления, будут дровами топить, как-то так.
Попри складну ситуацію та постійну небезпеку, життя у Нікополі триває. У місті працює вся інфраструктура. Відкритий для покупців і ось цей місцевий ринок. Пані Ганна торгує овочами, тож покупці є завжди. Каже, як працювала, так і працює. Дефіциту якихось продуктів немає.
Поставщики, ну, трохи стало менше. Ну, нам просто, ну, а як було, так і є. У нас все є, ви ж бачите, все. Картопля, капуста, цибуля, морква, перці, помидори, груші, ну, все є. Все, що в сезоні є, то все в нас є в продажі. Ну, так же працюємо, ви ж бачите, постійно. Стараємось. Навіть коли гремлять, у суботу гриміли, а ми працювали. Ніде не втекли, ми нічого не боїмося. Ми ж у себе вдома.
Тож продавці, попри усе, щодня виходять на свої місця. Втім, кажуть, покупців поменшало, а це не може не впливати на торгівлю.
Люди повиїжджали з міста. Це по-перше. По-друге, ну, в людей нема грошей.
Якби в мене такий товар, що він, ну, другорядний, будемо так казати. Це не м'ясо, не ковбаса, там, не овочі.
Ну, людей стало меньше, процентов, наверное, на 20, на 30. Цены на продукты поднимаем в связи с тем, что дорожает в закупке продукция.
Працюють без вихідних у місті і комунальники, адже через масштаби руйнувань ліквідація наслідків обстрілів у будинках нікопольців триває й досі. Аварійні служби теж працюють як годинник, тож усі руйнування електро- та газомереж усуваються у перший же день після обстрілів.
Порушення, які були при обстрілах, ми вже ліквідували. Якихось там великих в нас аварій немає, йде все в плановому режимі. Інфраструктура працює і всі ці служби працюють, і є в нас електрика, газ, вода, все є. Де проводимо поточними ремонтами, де йде остеклення або де ми закриваємо ОСБ для того, щоб можна було входити в зиму. Роботи йдуть кожного дня і комунальні підприємства працюють майже без вихідних.
Крім того, каже міський голова, у Нікополі є певний гуманітарний запас, тож за найгіршого сценарію найуразливіші категорії не лишаться без підтримки.
Дійсно, ми підтримуємо резерв по продуктам харчування. В нас є резерв по медичним препаратам. На якусь першу потребу це в нас є.
На інших територіях Нікопольського району життя теж не стоїть на паузі. Функціонують комунальні та соціальні служби, медустанови, а бізнес від малого до великого намагається працювати навіть у таких складних умовах та сплачувати податки. Нині увесь район готується до зими та опалювального сезону.
Перше, зараз, скажімо так, випрацьовується механізм компенсації по дровам для людей. Це державна програма, вона буде реалізовуватися через установи місцевого самоврядування. По пілетним котельням все зрозуміло, місцеве самоврядування і голови працюють над тим, щоб закупити зараз ці пілети і підготувати, запустити котельні. Паралельно ми балакаємо про те, що треба визначити жорсткий перелік об'єктів, які будуть опалюватись. Тобто ми балакаємо про економію енергоносіїв. Заклади критичні, скажімо, там це заклади органів влади, це заклади, де люди отримують послуги, ЦНАПи, наприклад, або ж лікарні ті самі, вони будуть опалюватися.
Терор Нікопольського району триває вже понад 3 місяці. Росіяни не гребують використовувати проти мирного населення вже навіть боєприпаси зі шрапнеллю, які заборонені міжнародними конвенціями. В хід пішли вже й урагани, більш потужні РСЗВ. Щоправда, останні дні інтенсивність обстрілів значно знизилась.
Це пов'язано з різними факторами, скажімо, про які ми не можемо зараз говорити в повній мірі, але є певні позитивні тенденції. Інтенсивність обстрілів знизилась.
Добре працюють наші хлопці, і це дуже важливо, бо це, мабуть, найважливіший чинник зниження обстрілів – це саме робота.
За повідомленнями наших партизанів, минулої ночі біля Енергодару була знищена вогнева позиція ворога, а також машина з боєкомплектом. Повідомляється, що у росіян 17 двохсотих та принаймні вдвічі більше поранених. Юлія Кочет, Микита Саєнко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Росіяни замінували дамбу і агрегати Каховської ГЕС та можуть залишити Запорізьку атомну станцію без води для охолодження. Про це заявив Володимир Зеленський у зверненні до Європейської ради. За його словами, якщо російські терористи підірвуть цю дамбу, то в зоні швидкого затоплення опиняться понад 80 населених пунктів, зокрема і Херсон, а сотні тисяч людей можуть постраждати.
Може бути зруйновано забезпечення водою значної частини півдня України. Цей російський теракт може залишити Запорізьку атомну станцію без води для охолодження. Вода для ЗАЕС береться саме із Каховського водосховища.
Тож Володимир Зеленський закликає європейську спільноту діяти не зволікаючи, щоб Росія не змогла реалізувати цю катастрофу, а також вважає за необхідне направити на ГЕС міжнародну спостережну місію та забезпечити повернення на неї українського персоналу. Пропрацювати травми і заспокоїти близьких. Мешканці Дніпропетровщини та переселенці можуть пройти курс з психології. У ньому практичні прийоми від фахівців. Учасники дізнаються, як спілкуватися з людьми, що емоційно постраждали через війну. Навчання безкоштовне. Лекції читають професійні психологи, психотерапевти, парамедики, дитячі психіатри. Вони розкажуть про методи самомоніторингу та самопідтримки, як працювати з психологічною травмою, розвіють міфи про посттравматичний стресовий розлад, навчать надавати першу психологічну допомогу, заспокоїти близьких і вберегтися від стресу. Один з уроків про особливості роботи з дітьми. Усього висвітлюється 9 тем. Учасники мають пройти 5 тестів. Наприкінці отримають сертифікати. Знайти цей курс можна на порталі edera.com. Віримо у наші Збройні сили. Перемога буде за нами. На сьогодні це вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорень, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Бережіть себе і до зустрічі.